Шукаю історичну батьківщину, бо нині географії нема. Ярило виглядає із-за тину, і спис чужинця вже уп'явся в спину. Весна квітує, а в душі зима. І так руїнно ти в мені зориш, мов тріщина в Маріїнськім палаці, мов Анні Ярославівні Париж ввижається на знімках папараці. О, це вінчання в Рейнському соборі, пощезли королівські весілля, вік двадцять перший все-таки на дворі, а дух до християнських звеселя глаголичним письмом на саркофазі. Комоні наші линуть по росі, збираємо образу на образі, від образів у Київській Русі, і так руїнно, а не українно, крізь нас течуть і ріки, і віки, та я сюди повернусь неодмінно, поглянути на Київ з-під руки. Шукають історичну батьківщину, а знають, географія не та, димить із зачервленого щита кривавий дух великого почину. Софії Київської древні стіни вже кришаться, а в Києві Тарас. І вже у нас немає батьківщини. І рейдери-рейтари б'ють у спини, і вітер з України дме до нас. Якої ми шукаємо землі, якої ми шукаємо відваги? Блищать і сяють в історичній млі пощерблені щити, пониклі стяги із тисячолітніх зібрані невзгод, і ми в колоні вічного закону, а може, це оспівують народ філармонічні труби Єрихону. І є народ, вернувся в Єрихон і захистив себе у вічній брані. А ми, що ми, гетьман і фараон у камені скорботи на кургані? Мов труби єрихонські журавлі, готові й ми летіти, тільки свисни, якої ми шукаємо землі, якої ми зрікаємось вітчизни.